Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
У будинку на вулиці Замарстинівська, сто сорок чотири нові труби та полагоджена каналізаційна система. Це результат роботи місцевих мешканців та активістів народного контролю. Та ще восени підвал постійно топило то водою, то нечистотами.
Скільки ми не зверталися, дзвонили на гарячу лінію, зверталися в ЖЕК, постійно вони відтерміновують вирішення цієї проблеми.
В підвалі виливаються нечистоти і є неприємний запах. На першому поверсі відкрити вікна – це нереально вдень, ну і ввечері також. Вода витікає, невідомо, куди це все нараховується. Ну, в нас, в принципі, рахунки в нас є набагато більші, ніж в двох решта під'їздів.
Труби у підвальному приміщенні.
Активістка народного контролю Галина Юрковська розповідає, неодноразово навідувалась у Шевченківську адміністрацію, аби труби привели до ладу.
Це вже е, тягнулося в дев'ятій годині я до нього дзвоню, ми з ним зустрічаємося. Ми звернулися до адміністрації Шевченківського району, щоб були поміняні каналізаційні труби. Нам це вдалося.
Після заміни труб неприємний запах та постійно затоплений підвал мешканці забули, наче страшний сон, каже пан Микола.
Риторичних і кардинальних змін не від тихенько почали принаймні викидати. Ніяких риторичних і кардинальних змін не відбувалося вже на протязі багатьох років. Звернувшись до народного контролю, були замінені труби в підвальному приміщенні, була замінена каналізація, замінені стики труб, які текли. Запах в будинку, перш за все, змінився, прибрався сам підвал. Тому народному контролю велике дякую і, будь ласка, залишайтеся на своєму місці, робіть свою роботу і реагуйте на простих людей, які живуть в нашому місті.
Щиро дякую пані Галі, яка нам допомогла, яка зробила нам, що нас труби не течуть, народному контролю, який нам допоміг, який може допомогти. Щиро вам дякую.
Сабіна Обухова, Любомир Дяк, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.